Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам наш номер LUX 502. Це просторий одноповерховий номер. Як ви бачите, відкривається ось такий гарний вид на самий центр Буковелі. Лише погляньте, які високі стелі 5 метрів. Також у зоні відпочинку тут є диван, крісло, дзеркало, телевізор, все для вашого відпочинку. Звичайно, також холодильник з міні-баром та сейф для ваших речей. Далі в нас така дуже велика полиця для ваших речей, халатики, капці, все по догляду за взуттям, такий стіл, стільці, чайничок і водичка. Для вашої зручності також є кондиціонер, щоб ви могли регулювати температуру повітря. І перейдемо далі до спальної кімнати. Ось така затишна спальня кімната в нас. Ліжко зручне, м'ягесеньке, така дуже простора, світла. Як ви зрозуміли, кімната виконана в стилі лофт з елементами такого гуцульського орнаменту. Дуже гарно. На одну людину видається два ось таких ось рушничка фірмових. І давайте тепер покажу вам ванну кімнату. Заходимо. Вона доволі така компактна. Тут у нас душова кабіна. Тут умивальничок, вся необхідна косметика, яка вам потрібна, фен, унітаз, туалетний папір, рушничок для ніжок. Все для вашого комфорту. Тому якщо вам сподобався цей номер, пишіть нам в інстаграм або переходьте одразу на сайт.